Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами будемо дивитися каталог на квітень, який ми так довго чекали. Також не забудь підписатися на мій YouTube канал, щоб першою бачити всі пропозиції, ну і, звичайно, каталоги. І вже на першій сторіночці ми бачимо новинку, аромат серії TTA, який складається із ноток мигдального молока і квітів, і цвіт неролі, і мускус. От таке цікаве поєднання. Я вже потерла сторіночку, аромат приємний, але краще все-таки його понюхати як аромат, а не на сторіночці. Я скоро вже отримаю таку новиночку, замовила собі. Так, далі в нас також аромати Today, Wonder. Дуже зупинятися я не буду, ви можете поставити відео на паузу і переглянути, перечитати те, що вас цікавить. Так, дивимось на туші. Вигідна ціна, коли беремо дві туші, тоді в нас ціна червона чи рожева. Так. Олівці так само беремо 2 і отримуємо дешевше по 119, один за 149. Так, гарна ціна на туш Супершок 149 гривень, зверніть увагу. І повна знижка. Так, олівчики також 119 гривень, професійні. Так, зволожувальна матова помада Ультра 159 гривень. Ціна гарна. Так, 159 гривень звичайна ультра і мерехтлива 199. Дуже гарні відтінки, до речі. Так.
Нові лаки в нас з'являються такі цікаві. До речі, такі лаки були в нас схожі з кристалами, вони дуже гарно тримаються. Думаю, ці теж будуть триматися. Так, лак для нігтів 159 гривень. Угу. Да. Так. 109 гривень ті, що швидко сохнуть лаки. Наша улюблена серія Люкс. Туш моя улюблена, 449 гривень вже. Так, дивіться на ціни. Ну що ж, дівчата, все дорожчає. І кава, і та дорожчає. Звичайно, і Ейвон у нас подорожчав. Будемо звикати. Так. Аромати Far Away. Ну, от аромати Far Away дійсно класні, стійкі, пахнуть по-багатому, як то кажуть. Вибір теж дуже гарний цієї лінійки ароматів. Так, Little Black Dress, класика. Повернулась Viva La Vita. Ну, вона зараз і в березні є, в принципі, але ціна теж 469 гривень. Ось ці аромати. Чорне плаття 569, Far Away 729, тут по 100 мл. Cherish, Love You. Так. Хочу, щоб ціни було вам видно. Отак от. Passion Dance 399. Тут взагалі така сторіночка, так собі. Тому, дівчата, дивіться і замовляйте у березні. Наприклад, пурбланки зараз у березні дешевше, серія Єва також дешевше, бо ну, з цієї сторінки в квітні взагалі, ну, просто я не бачу сенсу тут щось замовляти, чесно. Так, тут аромати в нас під 10% знижки. Так, Full Speed, наші улюблені аромати. По 479 гривень або набір 619. Так, аромати Black Seed Touch, Secret.
Тут також так собі ціни. Так, далі в нас наборчики різні. Так, ось такі вигідні набори, дивіться, малиновий, біла лілія. Так, тут у нас лосьйон для тіла з благодійної серії за 199 гривень. Такі різні підвісочки. Так, і наша серія NU улюблена. Дуже багато різних засобів. І вже з'являється в нас якась новиночка. Так, можна взяти пробний зразочок оновлювального крему для обличчя та шиї. Енергія протинолу. Це в нас буде така новиночка у каталозі травня. Так, тому пробуйте першими. Далі також дивіться набори різні для будь-якого віку. Так, тут емульсії, золота і ось така відновлювальна. Теж емульсія дуже класна. Так, далі в нас серія Nutra Effects. Тут також креми для обличчя. Ось такий крем гарний із тональним ефектом. BB-креми. На весну дуже чудові. Так, підліткова серія також у нас дуже класна. Тут і від чорних точок, і мило таке очищувальне, і маска. Так, ось така киснева пінка, до речі, дуже класна від прищиків. Так, далі в нас для волосся різні засоби. Тут у нас знижка 10%, шампуні, кондиціонери для волосся різні. Так, масочки класні, але вже 299 гривень. Так, далі ось такі шампуні також 169. Дитяча серія. Для підлітків у нас є лінійка така. Засоби для інтимної гігієни по 129, кулькові дезодоранти. Так, для ніжок наших все. Все, що душа забажає. Так, І серія Planet Spa. Ну, це серія, звичайно, така розкішна. Тут все класне, все таке прям пахне, і ефект дуже класний. Цю лінійку я люблю. Так, ось у нас вже для підсилення засмаги з'являються засоби, сонцезахисні, після засмаги такі охолоджувальні спрейчики. Так. Кремчики для рук 89 гривень, наш відновлювальний дерма. А ці всі, якщо брати 3 штуки, то буде по 59,99 кожен. Так, є. Далі кремчики 400 мл, 259 гривень. Так, все для наших чоловіків. І для гоління, і після гоління, бритви. Все є. Ось теж дуже чудова серія. Так, тут у нас піна з'являється. Так, з чим вона? З маракуєю і лаймом. Угу, приємний аромат такий. Так, гелі для душу. Так, піни для ванни. Тут у нас сторіночка розпродаж, будемо мати тільки 10% знижки. Так, дивіться. Ось туш Супершок у нас з'являється в каталозі, бо немає зараз її. В квітні буде також тут аутлет 10%. Так, новиночки піжами, бюстгальтер, аромадифузори різні парфумовані. Так, ось такі вигідні набори. Чоловічий та жіночий. Да, дійсно вигідно. Рекомендую. Так, біжутерія різна. У мене не замовляють біжутерію, я й сама не замовляю собі. Так, ось пропозиція в нас за умови придбання будь-якого продукту з каталогу 10% знижки. В принципі, пропозиція непогана. І аромат Premier Lux, в мене є клієнти, які його люблять. Головне, щоб цей аромат був на складі, бо минулого разу був у каталозі він декілька каталогів назад, просто цього аромату не було на складі. Але аромат класний.
Так, далі в нас для волосся сироватки різні є. Гелі для душу під 10% знижки також будуть. Так. Тут у нас також 10%. Тут повна знижка. Кулькові дезодоранти від 75 гривень, як і зараз, в березні також така сама ціна. Тут вигідно брати два аромата, парну кількість, 2, 4, 6 і так далі. Тоді у нас буде червона ціна і мінус повна знижка. Так, це є. Також NU серія. Олівчики для губ, для очей, підводка, для брів, не для очей, для брів. Скульптуруючи так. І тут наші нові відтіночки тонального крему сироватки. До речі, пробувала пробний зразок, мені сподобалося. По-перше, зволожує, не сушить, має дуже приємний аромат і таку легку текстуру. Я пробувала порцеляновий, мені поклали, то мені сподобався, замовлю собі тональний крем. І помаду також я собі замовляла, ось таку у відтінку рожевий кварц. Теж гарна помада, так зволожує і на губах гарно виглядає, блистить така глянцева. Ось такий, дівчата, наш каталог за квітень. Не знаю, пишіть, сподобався вам каталог чи ні. Також хочу сказати для тих, хто ще не приєднався в Ейвон, але бажає замовляти продукцію зі знижкою, отримувати подарунки, бо подарунків у нас дуже багато завжди для новачків, та й не тільки для новачків, для всіх. Залишаю активне посиланнячко під відео, переходьте, заповнюйте коротку анкетку і замовляйте для себе, для близьких, все зі знижечкою. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!